Молодь України за європейське майбутнє! Ми, українська молодь, прагнемо, блядь, гідного майбутнього для України і сім'ї європейських народів.
Нахуй.
Бездіяльність Верховної Ради України поставила під загрозу вибір України, євроінтеграцію. Закликаємо президента України Віктора Федоровича Януковича пришвидшити рух нашої держави в напрямку євроінтеграції. Євроінтеграція! Європейський вибір України – це розвинена економіка! Так! Високі, блядь, соціальні стандарти життя!
Нахуй.
Заїбательство європейського зразка! Безвізовий режим для українців! Україні! Європейські стандарти життя! Віднині партія регіонів України «Молодий рух» об'єднуються з Європейською партією Катеринчука для того, щоб ми вимагаємо негайного припинення законопроєктів, які наблизять Україну до Європи, Україні гідне майбутнє, Україну в Європу, Україну в Європу, Україну в Європу! Оу! Оу! Оу!
<laughs> Блять.
Оу! Україну в Європу!
<laughs> Бля, я не могу.
Україну в Європу!
Ой, фу.
Україну! Україні! Європейські стандарти життя! Да! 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 Що ти знімаєш? Що ти знімаєш? Що ти знімаєш?